Тетяні 25 років. Дівчина родом з Покровська. Тетяна з народження має діагноз дитячий церебральний параліч. Змалечку дівчина ходила у звичайний садок та школу, які не були пристосовані для людей з інвалідністю. Та згодом вступила до Дніпровського університету на спеціальність психологія.
Ну, я була такою цікавою дитиною. Мені було цікаво, як що влаштовано, не тільки навколо мене, але і, в принципі, як люди влаштовані, як вони справляються з різними речами, що саме їх спонукає до чогось. І психологія мені здалася, я подумала, о, яка класна програма, певне, я знайду тут все, що мені треба.
Після навчання Тетяна повернулася до рідного міста, щоб працювати з дітьми у своїй школі. За словами дівчини, влаштуватися до закладу освіти проблеми не було, бо відсутня кадрова конкуренція та були всі знайомі викладачі, які допомагали. А ось стосовно інших місць роботи зовсім інакша перспектива.
У людей, у роботодавців ще є дуже багато таких шкідливих упереджень щодо людей з інвалідністю загалом. Тобто, іноді вони навіть не, ну от, просто йде діалог, ви згадуєте, що у вас є інвалідність там якась. Тим паче, наприклад, там, ну, от, проблеми пересування, наприклад, якось в мене. І вони кажуть, ну все, ви нам не підходите. І це по факту ще не було ніяких питань щодо моїх навичок професійних, що я вмію, що я за людина, що я хочу досягнути в житті. Просто все, ви нам не підходите, ми не хочемо мати з цими справу, тому що вони уявляють людей з інвалідністю, ну, певне, дуже карикатурно чи якось так, що начебто ви не здатні ні на що, не можете ні на що вплинути та нічого змінити. Це просто базовий досвід людини, ну, працевлаштування в нашій країні. Якщо ви маєте там чи проблеми зі здоров'ям, не обов'язково якусь інвалідність, може просто щось вам, якась особлива потреба у вас є. Є такий шанс, що вам просто відмовлять у цій посаді через ваш стан здоров'я.
Декілька місяців тому Тетяна була змушена виїхати з прифронтового Покровська. Так, організація «Схід СОС» допомогла дівчині знайти прихисток у Дніпрі, а саме в Центрі соціальної адаптації людей з інвалідністю «Океан добра». Цей заклад існує з 2017 року. Він створений людьми з інвалідністю для вирішення їх власних нагальних потреб. Організацію очолює Ольга Волкова. Жінка також має інвалідність другої групи.
Мы занимаемся именно пристосованием доступной инфраструктуры города. И кто как не лучше нас знает, что человеку с инвалидностью или пожилому человеку будет комфортно.
И мы также занимаемся социализацией других людей с инвалидностью. То есть пройден путь, люди вырастили детей, внуков, они знают, что подсказать, как подсказать, как создать семью, как воспитывать детей. Причем воспитывать так, чтобы они не убегали от них, чтобы за ними никто ж не бегал.
У центрі є можливість тимчасового проживання та харчування. Також тут проводять заняття з реабілітації, вирішують медичні, соціальні та освітні питання. Організація вже запропонувала Тетяні роботу практичного психолога в центрі, тому дівчина незабаром буде займатися та допомагати людям вже у Дніпрі. Вона стверджує, що ніколи не відчувала ніяких обмежень, поки люди самі не акцентували на тому уваги. В силу своєї професії Тетяна хоче донести усім людям, що інвалідність – це не захворювання чи фізичний недолік, а результат соціального впливу та неправильно підлаштоване середовище.
Я не вважаю себе нічим обмеженою. Проблема більше в тому, що якби простір, в якому ми перебуваємо, він просто не передбачений для мене, для мого комфортного перебування. І те, що моє здоров'я погіршилось трошки з часом, це результат того, що дійсно ти перебуваєш у просторі, який просто не твій. Якби питання безбар'єрності просувалося більше і обговорювалося частіше, можливо, цього б можна, ну, багатьох проблем можна було б уникнути.
Історія Тетяни – це не лише особиста перемога над обставинами, а й заклик до всіх нас створити світ, у якому кожна людина почуватиметься потрібною.